Всім привіт! Радий долучитися до Global Game Jam 2024. Круто, що кожен із вас робить внесок у зміцнення іміджу України як креативної та інноваційної держави. Ви краще за всіх знаєте, це не просто розвага, а й потужний інструмент для донесення важливих меседжів. Росіяни часто використовують ігри для розповсюдження власної пропаганди. Серед найголосніших кейсів це Atomic Heart з романтизацією совка, і ми маємо просто доносити правду та не давати світу забувати про те, що просто зараз відбувається в Україні. На минулорічному Global Game Jam ви створили 5 ігор, що отримали комерційні пропозиції від американського порталу HTML5, а ще одна взяла приз від глобального спонсора Global Game Jam бельгійської компанії Crazy Games. Це потужні результати. Але бажаю, щоб цього року результати були ще крутішими. Переконаний, участь у Global Game Jam допомагати вам знаходити світових інвесторів та будувати зв'язки з топовими світовими компаніями. Ці зв'язки будуть корисними не лише для вас особисто, а й для розвитку нашої індустрії в цілому. Держава зацікавлена у тому, щоб у вас все вийшло якнайкраще. Отже, це про посилення бренду України та залучення інвестицій до бюджету країни. Пишаюся, що саме завдяки Україні Global Game Jam виходить на нові материки та проводиться в Антарктиді. Наші круті розробники створили онлайн-локацію на станції Академік Вернадський. Вірю, ваші цьогорічні розробки зможуть зробити вагомий внесок у розвиток світового геймдев. Бажаю успіхів і слава Україні!